Кохана, і кришталевих цвіт, кохана, тобі дарую світ, кохана, сонце і небо, море і вітер, це ти, це ти, кохана, сонце і небо.
Дуже мріяла потрапити на живий концерт цього колективу, тому що на них слава, як кажуть, звалилася на голову в прямому слові значення цього слова. І знаєте, мене дуже радує, що сьогодні переповнений зал, що люди прийшли послухати український колектив з українськими піснями, з піснями життєрадісними.
Вірив раз, вірю ніколи. Щастя.
Це є наша програма, тобто, яку ми вже співаємо десь близько півтора року, але такої от широкої популярності вона набула буквально нещодавно. І, в принципі, це та програма, яку ми возимо по всій країні, і Кропивницький не є виключенням. Тобто це програма з пісень українського ретро, з обробок народних пісень.
Це ти.